Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші лайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Сьогодні у нас ворожіння на воски. І сьогодні ми почуємо шепіт вашого ангела-охоронця. І узнаємо про те, про що він хоче вас попередити. Давайте будемо починати. Свічечка нам буде допомагати. Дивіться на водичку, дивіться на вогник свічечки і давайте будемо починати. Про що буде шепіт вашого ангела-охоронця? Дуже багато думаєте з приводу того, з приводу цілей, які ви поставили перед собою, якісь можливості і хвилювання, переживання з цього приводу. І ви своїми хвилюваннями самі собі, знаєте, робите якісь труднощі. Багато емоцій. Не потрібно хвилюватися по стосовно питань, яких вас не стосуються. Відпустіть їх на про, знаєте, проработку долі. І звертайте свою увагу тільки на те, на що ви можете вплинути. Обставини, які ви можете змінити, тільки на це ви можете звертати увагу. Зайві хвилювання, зайві такі хвилювання, вони, знаєте, вони не потрібні. Вони будуть вам тільки заважати. І вони будуть вам давати відчуття втомленості. Втомленості і безвихідності, як наче немає сил, немає енергії. Зміни будуть, але на все свій час. Не намагайтеся бігти попереду подій, попереду обставин і прискорювати те, що прискорити неможливо. Таке відчуття, як ви наче хочете пливти проти, проти течії. І свічечка говорить вам, що ваш ангел-охоронець передає вам інформацію. Не потрібно плити проти течії. Змальовується фігура чоловіка. Знаєте, людина ця як наче створює вам проблеми, створює вам труднощі. Він знаходиться, знаєте, в якихось внутрішніх стагнаціях, внутрішніх зупинках, якась така в нього внутрішня пустота.
І коли він навіть створює ефект такої ділової людини, у нього, як наче на даний момент, немає конкретних цілей і бажань. Радості, здійснення вас чекають якісь, змінюється положення справ найближчим часом, і обставини почнуть вас радувати. Події, які почнуть програватися, будуть вас радувати. Ви будете самі, знаєте, як наче сміятися над тим, що по яким, знаєте, дурницям ви іноді хвилюєтеся, на які дурниці ви іноді витрачаєте свій час. У вас у відносинах з чоловіком будуть відбуватися якісь зміни. Знаєте, я б сказала, дуже великі трансформації будуть відбуватися. Якась хитрість буде спливати на поверхню стосовно ваших відносин. І йде ця хитрість зі сторони чоловіка. І ця випливша істина, правда, про яку ви дізнаєтеся, дуже багато чого може змінити. Це буде дуже досить тяжка трансформація для вас. Але завдяки цій трансформації ви зможете, як наче, знаєте, отримати свободу якихось дій. І завдяки цій свободі, яку ви відчуєте, ви можете достигнути того, на що б ви раніше навіть не ризикували. Щось таке випливе на поверхність, що дасть вам право розправити свої крила і реалізовувати свої мрії. Тому що, живучи в цьому обмані, ви як наче знаходились в тисках, як наче в клітці знаходились і не розуміли, що відбувається навколо вас. Що стосується, свічка переходить на родинні зв'язки. Зараз вона переходить на родинні зв'язки. І тут також якісь зміни будуть відбуватися стосовно ваших рідних людей. Тут також будуть великі трансформації відбуватися. Очікуєте почути те, що ви не очікували. Те, про що ви навіть не підозрювали.
Таке відчуття, як наче все буде ставати на свої місця. І те темне, те таємниче, що було закрите від вас, воно стане в доступі. Оця завіса, яка заважала вам побачити всю правду стосовно ваших близьких і рідних, вона падає. Ця завіса, вона злітає, і ви просто ясно побачите те, що відбувається в дійсності. Після цього ви будете переглядати спілкування з вашими близькими людьми. Тут, знаєте, як наче ділення йде. Ви будете ділити людей на тих, з ким ви будете продовжувати спілкуватися, і на тих, звісно, з ким ви взагалі не будете спілкуватися. І якось, знаєте, подалі від них будете на відстані. Будете тримати їх на відстані від себе. Знаєте, як наче дізнавши правду і тих людей, яких ви будете віддвигати від себе, ви дізнаєтесь про те, що вони вплинули якимось чином на вашу долю. Це дуже сильно вплинуло на вашу долю, на ті зміни, на цю трансформацію, про які ви не знали і не чекали. Вони різко змінювалися, і вас ніхто не запитував, хочете ви цього чи ні. Ви були впевнені, що йдете в правильному направленні, а тут різко все змінюється, і як наче, знаєте, вам просто відро холодної води на голову вилили. Тут не одна людина, тут група людей, яка вмішалася в ваше життя і змінила його, змінила хід подій в вашому житті. Так. Якась ваша ідея, ваша ціль, ви будете відмовлятися від неї. І причина цьому буде нові зміни, нові обставини, які покажуть вам на більш перспективні можливості, більш перспективні. Звісно, ви відмовитеся від цих планів на благо тих, які вам будуть давати нові можливості на користь нових. Знаєте, є якась жінка, яка приходить тільки тоді, коли потрібно їй щось від вас. Якась жінка, знаєте, в неї якась подвійна гра, і вона негативно впливає на, на ваше життя, на положення ваших справ. Також вона може впливати на спілкування з людьми, з якими ви спілкуєтесь.
Дуже негативний її вплив на ситуацію. Вона як наче вмішується і помітно змінюється відношення з людьми. Зміни ви відчуваєте. Вона як наче хоче, хоче у вас щось забрати, як наче ваш успіх, бо їй не подобається, що у вас все виходить. Так, буде у вас якесь рішення, яке ви повинні будете прийняти, і ви не знаєте, знаєте, ви як наче будете стояти перед вибором, тому що буде два варіанти, і ви не знаєте, що робити. Але ангел-охоронець говорить вам, що вам потрібно, знаєте, приділити цьому питанню час і вирішити тут і зараз. Проаналізуйте цю ситуацію. Ми не говоримо про те, що ви зробите неправильний вибір і все зруйнуєте. Ні. Ангел говорить, що вам, знаєте, вам потрібно просто прислухатися до своєї інтуїції, тому що дві, знаєте, дуже класних пропозиції, але ви повинні зробити правильний вибір. Тільки ваша інтуїція, тільки поклик вашого серця повинен тут спрацювати. Більше можливостей буде. Буде нова платформа, буде якесь таке щастя і задоволення. Ви будете задоволені тим, що маєте. Якийсь такий, знаєте, як наче новий етап, нове життя. І позиції ваші будуть змінюватися, і обставини будуть змінюватися. Життя не буде схоже на попереднє. Ви, знаєте, як наче в інший світ входите, прийнявши це рішення. Але тільки за покликом серця. Ви повинні обрати правильний варіант. Так, є жінка, якась така дуже, дуже, знаєте, я б сказала, цікавиться, дуже така любопитна, така вона трішки повненька, і вона з вашого роду, якісь в неї хвилясті, хвилясті волосся хвилясте, довгий ніс, але це говорить, скоріш за все, про любопитність.
І з цією жінкою у вас зустрічі рідкі. Ви не зустрічаєтеся з нею щодня, але вона точно з вашої родини, з вашого роду. Дивіться, вона ображається на вас за щось. І дуже великий інтерес до ваших змін в житті має. Вона приходить, як наче з таким, знаєте, посміхаючимся обличчям, але цієї людини потрібно остерігатися. Вона, знаєте, якої натури людина? От, от коли вам погано, я тобі допоможу, я буду з тобою поряд. Але коли тобі добре, вона, як наче, знаєте, згорає, щось не подобається їй. Їй погано. Але коли вам добре, вона буде вам допомагати, буде вас жаліти, підтримувати. Але в цьому випадку їй буде набагато краще. Знаєте, такий тип характеру, вона, знаєте, такий енергетичний вампір, я б сказала. Вона харчується негативною енергією. І цей вибір, перед яким ви станете, і ця жінка чомусь, як наче на одній платформі з вами знаходитеся, як наче ви будете сумніватися і, знаєте, не будете думати, що робити, який вибір зробити. І таке відчуття, що ви можете в розмові цій жінки розповісти про це. І от дивіться, щоб вона не стала причиною вашого неправильного вибору. Або вона може завадити вам встигнути цей вибір зробити. От щось вона може притяг-, потягнути назад, може, нам може вмішатися в цю ситуацію, яка стосується конкретно вас. І вибір повинні зробити тільки ви, а не вона. Не за допомогою якоїсь людини, а тільки вас це стосується. І вона має таку силу, що вона негативно може при-, відтягнути цю ситуацію назад, і у вас нічого не вийде. Не розповідайте нічого. Є якась жінка ще, вона непоганий персонаж, душа в неї Як наче чиста, але вона якась така непостійна, якась така непосидюча. От вона не може всидіти на одному місці. Знаєте, як єгоза просто. Починаючи одне, може перемикатися на інше. От, і тому у неї життя таке, знаєте, якесь незрозуміле. Немає якоїсь впевненості. Вона не може знайти, знаєте, як наче свою пристань. І попередження тут про те, що цю жінку вам також не потрібно підпускати до себе. Особливо не розповідати про те, якщо якісь будуть е, питання ключові е, стосовно вашої роботи, е, людей, е, яких, на яких ви спираєтесь, можливо, це ваша буде підтримка і опора, і ви з цими людьми працюєте. От не розповідайте їй про це взагалі, тому що можете собі наврочити. Такий сьогодні воск у нас промалювався, дуже цікавий, на мій погляд. Єдине, що хочу сказати, що що б не відбувалося найближчим часом, я вас дуже прошу, йдіть вперед і не зупиняйтеся. Які б впливи не були з усіх сторін, до того ж таки, так? З усіх сторін, які б не були впливи негативного характеру, от, знаєте, таке хочеться сказати, от вам потрібно як наче вдягти на себе скафандр і нікого не чути, нікого не бачити, і тільки йти до своєї цілі. Бо те, що є попереду вас на сьогоднішній день, це є ваше майбутнє. І воно дуже доленосне, ви йдете правильними кроками. Але наразі, саме зараз, і, можливо, вже сьогодні, будуть люди з усіх сторін намагатися вам зашкодити, намагатися вас збити з вашої цілі, збити з вашого шляху. От ні в якому разі нікого не слухайте взагалі. Просто найближчим часом йдіть і ні на кого і ні на що не звертайте увагу, тому що перепон буде дуже багато, вам будуть намагатися завадити, і це не дуже. Якщо ви на когось звернете увагу, ви не дійдете до своєї цілі і все зміниться. Тому я тримаю за вас кулачки, я вірю в те, що ви дійдете до своєї цілі, що ви отримаєте цей успіх і у вас дійсно все буде добре. Я дякую вам за увагу, бажаю вам всього найкращого, бережіть себе, на все добре.